Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде дуже цікаве заняття з аплікації. До нас на заняття сьогодні завітали дві подружки Олена та Наталка. Діти, і Олена мені повідомила, що у Наталки сьогодні день народження. І по секрету сказала, що вона дуже хоче собі м'ячик. Дітки, тож давайте ми зробимо їй такий подаруночок. Малята, ось такий м'ячик я зробила для нашої іменинниці. Ну що, подобається вам? А зараз я вам розкажу, як я його робила. Малята, перед тим, як почати працювати, ми маємо зробити з вами пальчикову гімнастику. Тож давайте свої рученята та повторюйте за мною. Дві подружки посварились, розійшлися хто куди, ну а потім помирились, ось і все, нема біди. Малята, для того, щоб зробити такий м'ячик, як у мене був, нам знадобиться кольоровий папер і ось такий аркуш формату А4 білого кольору. Ну що ж, починаємо працювати. Ну що ж, малята, починаємо працювати. До речі, я вам забула сказати, що ви можете використовувати кольоровий папер того кольору, який вам подобається. Я обрала червоний. Тож я беру половинку, розташовую її десь посередині нашого аркушу, ось так. Беру іншу половинку і розташовую її ось так поряд. Ось так. Ось такий м'ячик в нас виходить. Малята, якщо ви будете робити так, як я, у вас також все вийде. А наші подружки кажуть нам дякую і до побачення, дітки. І я кажу до побачення, до нових зустрічей.